Привіт, мої дорогенькі стрільці! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таро передбачення для вас вже на січень місяць, трішки з запізненням, але не страшно, ми візьмемо від сьогодні до кінця місяця. Ой, дорогенькі мої стрільці, місяць вас обіцяє бути дуже-дуже цікавий, дуже динамічний, тому що я вже, от це третя спроба. Перший раз я зробила половину передбачення, мені зателефонували і збилося. Другий раз я відновила, почала робити, зробила все передбачення, наговорила аж на півгодини і зауважила, що я не вімкнула мікрофон. Відео записалося без звуку. Але настільки все цікаво буде відбуватися у вас. Тобто ось це вже третя спроба. Ну що ж, мої любі, я не буду брати інших карт. Залишаю всі ті самі. Зараз буду вам показувати і розказувати, тому що місяць у вас настільки цікавий, настільки динамічний, настільки буде багато випробувань і спокус, що я рахую, що ви <laughs> маєте це почути. Ну що ж, мої любі, будемо дивитися для вас січень місяць, стрільці, 2025 рік. Подивимося, яка енергія буде переважати, що буде відбуватися в вашому житті. Три колоди, з кожної колоди по три карти. Ну що ж, перша колода Таро Світлого Провидця. І місяць починається з можливості, з туза пентаклів. А туз пентаклів – це доля дає на долонці, ось на тобі зернятко, яке вже пропустило корінці. Саджай і пророщуй, і вирощуй. Що воно проросте і виросте, це тільки залежить від вас. Для когось це нова бізнес-ідея, для когось це пропозиція фінансова, нова робота, для когось це бізнес-партнерство, для когось це подарунок, а для когось це нові витрати. Але витрати на здоров'я, на свій ресурс, на те, що потім вам пригодиться, знадобиться, стане в нагоді, те, що вас тішить, те, що вам подобається. Тобто це може бути пов'язане з тілом вашим. Наприклад, ви захотіли слідкувати за своїм тілом, на дієту сісти, піти в зал, покращити своє тіло, оновити своє тіло, якісь процедури провести. І оце гроші, які ви за це платите. Купуєте абонемент в спортзал, на плавання, на фітнес, оплачуєте послуги косметолога, масажиста, ну, тобто б'юті-індустрія. І чим це для вас туз пентаклів буде, залежить тільки від вас, від вашої ситуації. Але в будь-якому випадку це можливість. Приймайте можливості всі, розглядайте їх, підставляйте під себе, що для вас комфортно, чого ви потребуєте. І наступна карта вже вас, ну, уважно все аналізуйте, ретельно, тому що наступна карта в нас вже сімка пентаклів. Тобто, знаєте, це от я тільки посадив зернятко і вже хочу результату. А результат, ну, це початок січня, а це середина. За 2 тижні не може дерево вирости. Бачите, наскільки воно виросло? Воно ще маленьке, це ще як саджанець. Але тут людина вже дратується і переживає. Де мої плоди, де мій результат? Я прикладаю максимум зусиль. Дивіться, тут людина хукає, дмухає, оберігає, зігріває, підживлює, не відходить, а деревце не росте. Тобто це зусилля, які... Тому я от про те і говорю, що ви реально оцініть, яке зернятко ви садите, що це зернятко потребує. Можливо, йому не потрібно стільки всього, що ви в нього вкладаєте. Не потрібно стільки ресурсів, тому що ви потім будете самі ж злитися, тому що я товчу воду в ступі, я максимум прикладаю зусилля, весь свій час, всі ресурси, всі можливості, гроші. А де результат? Оце таке ваше бажання, претензії, злість, коли хочеться опустити руки, тому що я не бачу результату. Тобто зусиль більше, ніж досягнень. Але це тільки пройшло 2 тижні. І, можливо, не потрібно так намагатися сильно вже очікувати результату. Він прийде, тому що ось третя карта в нас, подивіться, це ви, королева посохів. Ваша стихія – це або жінка, ви, або ваша енергія. Ви подивіться, що ця королева тримає в руках. Вогник. Тобто це результат. Результат ваших зусиль. І подивіться, яка вона щаслива, яка вона задоволена. Щоб відчути енергію карти, потрібно стати цією людиною, яка там зображена. От відчуйте себе. Дивіться, яка вона класна, який навколо неї феєрверк, вогонь, енергія аж б'є ключем. Тобто це ваш результат. І коли ви не будете занадто сильно очікувати грандіозних результатів, швидких результатів, то ви будете задоволені. А якщо ви налаштуєте, що має бути все і одразу, у нас там є далі такі карти, я вам покажу, ви розчаруєтесь. Тому що все має бути тоді, коли воно, дерево росте так, як росте. Вагітність триває 9 місяців, неможливо її пришвидшити, тому що дитина розвивається 9 місяців. Природа так заклала. Так і тут неможливо вплинути, пришвидшити, заставити. Все буде тоді, коли воно має бути. І коли ви це зрозумієте, ось вам результат. Я задоволений. Я задоволений, що моє дерево росте. Це зовсім інший підхід, а не з претензіями, де мої плоди. Там дерева ще нема, а ви вже хочете плоди. Але коли ви розумієте, що воно росте, що воно принесе плоди, оце радість, що воно росте, воно не засохло, не пропало, воно живе. Наступна у нас колода. І дивіться, яка тут перша карта. Спокуса, диявол, старший аркан диявол. А що таке диявол? Це земля, земні блага. І диявол завжди спокушає тим, чим вас можна спокусити. На що ви піддаєтесь, на що ви падки. Тобто кожного своя спокуса. Для когось це тіло, для когось це гроші, для когось це заборонені препарати, для когось обіцянки, для когось кар'єра, для когось зірковість. Ну, що для вас це? А спокуса буде, тому що, дивіться, отут є пропозиція, можливість, яку вам пропонують. І ще й не просто, а ще настільки вона облеслива, настільки вона бажана, настільки, можливо, тому і претензії, що ось тут обіцяють, бо диявол він обіцяє вже і зразу, як виграти, то мільйон. І от той, хто буде вас спокушати і обіцяти, він буде обіцяти швидкі результати. І от звідси ваші претензії. Тому і, а де? А як? Вже ж мало вирости, гроші мали вирости вже на тому дереві. І тому і ось подивіться на вигляд цього чоловіка. Він так старанно все виконував, все, що треба, а нема результату його дій. От і це про диявола. Тому в ваших руках. Ви піддаєтесь на спокусу чи не піддаєтесь. В будь-якому випадку від цього залежить хід подальших ваших, ваш настрій, ваше життя, якість вашого життя. Тому що, подивіться, яка наступна карта. Будь-що б тут не відбувалося, навіть як вам здається, що про це ніхто не дізнається, я один раз тільки вон дізнаються, бо по дияволу воно завжди вилазить боком. Завжди. На те і він і є диявол, що він спокушає. А як ти спокусився, то от відповідай за те, що ти наробив.
І подивіться, наступна яка карта. Дев'ятка мечів – це я не можу спати, я не можу їсти, я не можу думати, я не можу жити, мене болить голова, я навіть не можу підняти голови. Настільки багато проблем і настільки всього, що я не можу в очі людям дивитися. Що я накоїв, що я накоїла, що тепер робити? Це 90% важкості від думок, від слів, від претензій, від інформації, від взагалі, куди бігти, що робити, де я, хто я, як мені вийти з цієї ситуації. І тут більше запитань, ніж відповідей. І подивіться, наступна карта, яка до чого привела. Бачите, як логічно йде все? Подивіться, диявол, так класно, тут спокуса, тут так хочеться, а потім що з цим робити, а потім взагалі розбити серце. Коли це виходить на загал, і про це довідалися, і взагалі ви залишилися ні з чим. А тут все так класно починалося, а закінчується проблемами. Але ж я ж тому і наголошувала, що від вас залежить, яку ви, знаєте, це як ніби ви будете стояти перед вибором. Направо підеш, щастя знайдеш, наліво підеш, серце розіб'єш. Тому що в першій колоді, подивіться, яка в нас була третя карта. Оце вибір, який ви зробите, правильний. І ви тут щаслива і задоволена людина. Задоволена, ну, крупинками, які вона має, але це моє досягнення, це результат моїх зусиль. І мені достатньо, людина щаслива і задоволена. А наступна колода, третя карта, тобто це кінець січня, він може бути такий, а може бути такий. А все залежить, в яку сторону ви ось тут звернете, чи ви піддастесь на ті спокуси. Що розумієте, що не вами, не керує диявол вами, ви керуєте, ви дозволяєте йому. Це як підписати контракт. Знаєте, ви даєте згоду, все, він робить те, що ви йому дозволили. Як ви не погоджуєтесь, ви не хочете, ви не спокушаєтесь, ви не піддаєтесь на цей вплив, все, тоді ніхто вас не примусить і за вас цього не зробить. І ось маєте, що таке трійка мечів? Це зрада, яка проявилася, зрада, яка вилізла боком, це спокуса, яка розбила вам серце, це пересуди, це розпач, біль, втрата, горе. Це от те, до чого приведе ось тут неправильний вибір. Ну що ж, дивимося далі. Наступна колода. Туз посохів. Перша карта – це початок січня. І він у нас йде в компанії, дивіться, Тобто дуже багато буде пропозицій, багато можливостей, багато всього, тому що туз пентаклів і туз посохів. А туз посохів – це моя дія, це мій азарт, це моє бажання. Я хочу, я можу, я знаю, як цього досягти. Це коли загорівся хвіст, і я не можу зупинитися. І тут затисався між ними диявол, який нашіптує, який обіцяє, який давай, давай спробуй. Ну а що тобі? Ну і що станеться? Один раз ми нікому не скажемо. Тобто настільки буде бажання це спробувати, відмовитись буде дуже важко, тому що два тузи. Знаєте, одна рука дає, а друга рука ще й нашіптує, підганяє. Давай швиденько приймай рішення, бо зараз твоє місце займуть. Пропозиція дійсна тільки 5 секунд. Ти не погоджуєшся, там черга 1000 чоловік на твоє місце. Розумієте, от як воно працює? Але пам'ятаєте, що так само, як меч, яким можна відбиватися, відрубувати, так і посох. Це палка, якою можна дати відсіч. І ні, я знаю, що я хочу, це моє рішення. Вогонь – це ж ваша стихія, стрільці, ви вогонь. І вам комфортно в цій стихії. Тому я вас прошу, приймайте рішення, щоб воно було обґрунтоване і мало підставу, щоб це було ваше бажання, щоб це не було, ніхто вас не намовляв, щоб це ніхто вас не спонукав, ніхто не примушував, ніхто не зваблював. Якщо це ваше рішення, прошу, дійте, тому що це зовсім інакша енергія. Коли ви не впевнені, але вас штовхають на це, ви отримуєте ось. А коли це, що б тут не було, але коли це є ваше рішення, бо я так хочу, бо я азартна людина, бо мені це подобається, бо мені це цікаво, бо я зможу це винести. І от тоді результат ось такий. Тоді зовсім по-іншому все працює. Тому відштовхуйтесь від своїх бажань, а не обіцянок чиїхось. Тому що друга карта дуже схожа на попередню. Тут вісімка мечів, тут дев'ятка мечів, тому що наслідки можуть бути дуже плачевні. Наслідки ось поєднання ось цих карт. Бажання, хочу і диявола може привести до ось, це пастка. Що робити? Куди бігти? Я не знаю, я не можу. Мене зв'язали, мене скували. Це глухий кут, це обмеженість, це неможливість впливати, діяти і щось робити. Але це тільки в вашій голові, так само, як тут. Це ваші думки, це ви самі себе обмежуєте. Насправді так не є. Насправді це ваші страхи. Ну, насправді ви самі себе загнали в цей глухий кут своїми сумнівами, страхами і ще Бог зна чим.
Коли ви впевнені в тому, що ви робите, ви хочете цього, тоді не буде ось такого стану. Цей стан буде тільки тоді, коли вас штовхають, вас зваблюють, вам обіцяють. От тоді буде такий глухий кут. Що робити, куди бігти. Але навіть якщо буде таке відчуття, що я потрапив в пастку, я не знаю, що робити, тут є можливість звільнитися, тут ноги не зав'язані, тут треба йти, рухатись, кудись йти, і ноги кудись приведуть. А ще й, поки як ви будете рухатись, з вас ці мотузки всі злетять. І тоді і рухатись можна, і кликати на допомогу, і зняти пов'язку з очей, і зразу настає ясність, адекватність, тому що меч, його дуже легко перетворити от з такого, який жалить, в той, який надає ясності. І ми бачимо, що ми отримаємо результат. Дуже схожий до, тут вже лицар посохів, також ви, ваша енергія, дуже схожий до королеви посохів, до людини, яка йде, яка задоволена, подивіться, яка йде від цієї карти, яка вирішує свої проблеми і каже, ні, це не для мене, дякую, не треба, я не беру участь в тих авантюрах. І тоді ми отримуємо це. А можемо отримати ось це. Третя карта в нас була в другій колоді в силі природи. Від вас залежить, чи ось це, чи ось це. Тому перш ніж кудись стрибати, ви повинні для себе зрозуміти, я цього хочу, чи мене туди заманюють. Бо наслідки будуть залежати вже від того, чи це ваше рішення, чи це хтось за вас вирішив, а ви, як той баран на мотузку, повелися і пішли туди на ту гільйотину. А серце боліти буде ваше, по-справжньому. І боляче буде вам, а не тому, хто вам обіцяв. Але дивіться, в нас є одна така карта і дві позитивних. Тому все-таки сподіваємося, що здоровий глузд візьме гору, тому що дві карти ваших, що ви зможете встояти, ви приймете для своє рішення. Бо це рішення, це вплив на вас. Ну що ж, мої любі, оракул часу, загадуйте бажання, запитуйте про щось, про те, що ви хочете дізнатися термін, коли це станеться, коли це втілиться. І будемо запитувати. Стрільці, оракул часу для вас, коли станеться те, що ви загадували. На жаль, не в цьому житті. Те, що ви загадали, в цьому житті немає можливості збутися, втілитися. Ну що ж, мої любі, Місяць у вас напружений, цікавий, але знаєте, ну ж ви ж керуєте своєю долею. Тільки ви можете вирішувати, хочу я цього чи ні. І якщо хочу, то я приймаю виклик, я борюся за свої бажання, я відстоюю, я нікого не звинувачую, тому що мені цікаво, тому що я азартна людина. А хто не хоче, той чітко зразу свою позицію озвучує. Ні, дякую, мені не цікаво, будь ласка, не турбуйте мене більше. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного місяця і вдалого. Знаєте, тому що буде нелегко, будуть спокуси, а таким людям, як люди вогню, встояти важко, тому що це азарт, це бажання, це бажання пробувати щось нове, ви любите пригоди. І я вам бажаю мріяти масштабно. Знаєте, так як вміють стрільці це робити, так, напевно, ніхто не вміє. Як вже виграти, то мільйон. От так і ви мрійте масштабно і втілюйте впевнено. Тому що впевненість – це є 90% успіху. Зробили? Ну, робіть висновки, а не шкодуйте і не картайте. Ну, раз ви це зробили, значить ви це хотіли робити. Рішення має бути завжди ваше. Ви повинні розуміти, які наслідки будуть цього рішення. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Щоб місяць був для вас мега позитивний, мега активний, мега радісний, успішний. Втілюйте, досягайте, перемагайте. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, тому що такий гарячий, так багато вогню місяць наразі випав тільки в вас. Напишіть, розкажіть, що відбувається, як програються карти, особливо диявол. Ну що ж, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Мені дуже приємно, що ви мені пишете. Я завжди читаю, завжди відповідаю. Ставте, будь ласка, свої реакції. І хто не з нами, приєднуйтесь, мої дорогенькі. Ну що ж, до зустрічі. Почуємось ще, па-па.